Вправа триста шістдесят. Подай у вигляді добутку степінь. Ну що ж, нагадую вам, що степінь показує, скільки в нас є однакових множників. Тобто, якщо у нас t в квадраті або t в другій степені, це означає, що t множиться на t, і таких множників є два. T помножити на t. Так, є. Далі в другому чотири в третій степені, це означає, що множників чотири у нас є таких множників три. чотири помножити на чотири і помножити на чотири. Є. Далі третє, сім у четвертій степені. Це означає, що множників сім у нас чотири. Пишемо сім помножити на сім, помножити на сім і помножити на сім. Є. Ну і останнє четверте, d в шостій степені. Це означає, що d множиться на себе, саме на себе, і таких множників має бути шість. Пишемо, що це дорівнює d помножити на d, помножити на d, помножити на d і на d, і ще раз помножити на d. Ну що ж, ось таке просте завдання на степінь числа. На цьому вправу завершено.